Привіт, мої хлопчики і дівчатка! Послухайте, будь ласка. Вони в кожнім домі є і призначення мають своє. Чайник чай заварити, чашки чаю попити, друшляк вишні помити, кастрюля борщик зварити, миски, тарілки і блюдця всі вони посудом звуться. Сьогодні ми будемо робити аплікацію «Чашка з чаєм». Для роботи нам потрібно різнокольоровий папір, ножиці, клей та ниточка. Почнемо роботу. Беремо смужку, розрізаємо її навпіл, десь приблизно по одному сантиметру. Намащуємо клеєм ці смужки і приклеїмо на основу нашої чашки. Беремо смужку жовтого кольору два сантиметри і робимо гармошку і будемо вирізати кружечки. Прикрашаємо нашу чашку, приклеїмо кружечки. Перегортаємо нашу основу і згинаємо по боках по одному сантиметру. Намащуємо клеєм ось так, як я показую на відео. Приклеїмо основу нашої чашки на білий аркуш.
Смужку по боках згинаємо і приклеїмо на нашу чашку. Це буде ручка. Вирізаємо квадратик, це буде наш пакетик з чаєм. Приклеїмо його до ниточки і до нашої чашки. Ось яка в мене вийшла чашка з чаєм. Я вам теж пропоную таку зробити і надіслати мені свої фото. До нових зустрічей, малята!